Радий вітати тебе на каналі Юрко. Зараз ми подивимось крутий і епічний бій на Маусі. Так, саме цей злий страшний танк німецького автопрому буде накидувати цілу купу дамагу в цьому бою. І тож давайте це дивитися. Ще можна подивитися, який в нього крутий офігезний 3D стиль із зеніткою, драбинками, кожухами. Ну, коротше, просто бімба. А ще он яка бочка з паливом, навіть якась лебідка ззаду. А ще й он бомба на колесах, на гусеницях, точніше, маленький танчик. Ну, супер, супер 3D стиль, мені просто дуже подобається, такий він злий і страшний. Але ж, ще зліше і страшніше буде грати наш гравець під нікнеймом Bloody Soldier. В нього непогана статистика, але суть не в тому, суть в тому, як він буде використовувати свій танчик в цьому бою. А бій в нас на японському порту з 9 і 10 рівнями. Отже, Маус – це танк з бронею, відповідно, це майже все, що в нього є. <laughs> Бо більше ані крутої гармати. Хоча непогано, непогано залітає. Давай подивимося, що в нього на підкаліберах 311. Ну, для 10 рівня то замало. Але що, в нього нема великої альфи, нема крутого пробиття, нема мобільності УВНів або чого ще, але є більш-менш непогана броня і ДПМ. Більш-менш непогано, тому що якщо не знати, як його бити, ти не проб'єш. Але якщо в тебе ультраімбове пробиття типа ЯХПЗ, то не так вже то і страшно. Але ж Маус нас вже 1500 настріляв, бо заїхав в бункер і починає бити всіх, хто до нього доїде. Тактика в Мауса достатньо проста, він ромбує, ромбує корпусом і баштою, чекає, доки в нього стрільнуть, і у відповідь вже намагається пробити. Ось і все, що треба знати про гру на цьому танчику. Не повертай обличчя, бо тебе поб'ють в щоки, і ромбуй, ромбуй і стріляй куди можеш. ДПМ, як я вже сказав, цього танчика в цілому досить непоганий, тож можна давати здачі, одначе, ти дуже повільний і неповороткий. А тим часом вже 0-3, хоч наш герой намагається настрілювати по максимуму і під калібрами просто один за одним закидає червоненьким. Вже й сотка потерпає від нас, і Маус, і там ще й Везеха отримала. Коротше, всіх, всіх, кого побачив, всіх постріляв і ще жодної хпшечки своєї не втратив і намагається максимально відігрувати. А, що ще є в Мауса, забув, це 3470 хпшок. Найбільша кількість хпшок у грі, наскільки я знаю, треба ще подивитися там японського тяжа, скільки, до речі, буде скоро і на ньому бій на Type Heavy, на Type 5. Я там знайшов один такий цікавий.
Так, ну не знаю коли, але він також буде. Сотка, ну там гармату залітає. Вже 3000 настріляв, чи 5000 натанчив. Виїжджає такий самий Маус, така сама сотка, наш герой ромбує, ромбує як Бог. Так, трошки довертає, б'є Мауса в корпус, а той бідненький не знає, що робити. І диви, диви, як ховає своє НЛД за трупом. 6200 <laughs> натанчив. Може, вони просто не знають, що з ним робити. Ворожий Маус наївно повертає. О, нарешті, нарешті перший раз пробили в нашого героя. Той самий Маус своїм підкалібером і довертає, як може, свою башту, штовхає сотку, штовхає в борт башти, Маусу можна дати, і він його вбиває. Вже 4200 настріляв, перший фраг зробив і 7000 заблоковано. Ох, у носі почало чухатись. Епічність, епічність цього бою, вони на нього лізуть, 50Б підставляє свою морду, який він наївний, туди ж само і отримує, але НЛД, НЛД, треба НЛД, ай, ай, б'ють, <laughs> і ще один 50Б приїхав. О, господі, 8500 вже настріляно і пульку не встигає зарядити, щоб вбити 50Б того. Але ж це є сотий, їде в НЛД просто без націлювання, просто повернув і туди дав. Третій фраг, 5К настрілив, 9 натанкував. Оце я полюбляю. Оце я полюбляю, коли отакі бої, коли вони стріляють і ніфіга тобі зробити не можуть, а там скрізь драбину, скрізь східці якось залітає, тому бідному везе. Так, ще 705, ну він 9 рівня, хоча в нього і броня, і гармата непогана, якщо вони топові. А якщо ні, то йому не пощастило. Просто люто Маус роздає, цей лютий німецький звір. Коли бачиш такі бої, так кортить взяти собі Мауса на ньому пограти, але ж я знаю, що то виключення, не правило, бо на Маусі дуже важко грати, особливо якщо немає отакого закритого місця. І таких чудових червоненьких, які не можуть його пробити, а тут, опа, Т-30 отримує. 705 на стоковій гарматі, по-моєму, і на стоковій башті він не сильно злий, а Т-30 міг дати в НЛД. Я ж кажу, просто люто йому щастить з цими червоненькими, які просто не шарять, що з ним робити, і того він вже танкує майже 11к дамагу. 11к дамагу хоче забрати Т-30, бо він більш злий і небезпечний. А з об'єктом 705 взагалі не буде ніяких проблем, бо в нього не топова башта, в нього мало броні, і той бідний взагалі не знає, що робити з нашим Маусом. Просто від слова зовсім.
А Маус вміло користується, цей Bloody Soldier вміло користується своїми габаритами, не дає проїхати йому в борт і просто б'є по КД бідну дев'ятку. Отак, притис, і все, залишився один ще постріл. А в того, по-моєму, взагалі гармата рівня 8, вона ніфіга не проб'є. 12к дамагу натанчив. Ой, 50Б ззаду. 50Б ззаду це неприємно, пробує зворотнім ромбом, але не виходить. Не виходить, да, краще б одразу намагався втікти або розвернутися. Що ж, 50Б трошки побив нашого Мауса, майже на більше ніж на 1000 його наколупав і залишилось всього 1500 хпшок. 5 фрагів наш герой зробив, але ще 4 червоненьких на мапі. Десь там був КПЗ, він ззаду зараза виїжджає, але пощастило, що там труп є сотого заховав нас. Заховав нас, але 50Б тим часом перекидає барабани, починає знову нас колупати. Отак от. От коли от такі моменти ти дивишся, ти розумієш, що да ну нафіг того Мауса. <laughs> Як йому залітає просто от. Коротше, ти сам бачив. Це просто було дуже приємно, ромбує, ромбує задом, так також можна, це законно, дозволено, так книжка wargaming дозволяє, і просто треба додобити, а й не можна затаранити. КПЗ намагається до борту притиснутись, це йому вдається, але маємо перезарядитись і добити його швидше, ніж він то зможе зробити. Сьомий фраг, 13 тисяч натанчив. Круто, круто, і зенітки такі чудові. Навіть он сідла є, да, для ковбоїв на зенітці, стульчики такі <laughs> смішні. Так, що, залишився грильок, в якого вже майже немає хіпешок. І, звісно, залишилось тобі вставити, поставити, вдовбнути, як хочеш, подобайчика, коротше, з тебе. І не забувай про підписку і колокольчик на канал Юрко, якщо ти, звісно, не хочеш такі цікаві відео пропускати. І інші ігри також. Ну і вечірні стрімчики, і, коротше, ти сам знаєш все, що я вже 150 разів казав. Але краще просто влупи колокольчика, поділись цим відео з Фейгіним і Арестовичем, хай вони також подивляться. Так, їде наш Маус, ну не знаю, вдасться йому поцілити того гриля чи ні. То вже така собі справа, давай трошечки пришвидшу, щоб ми дуже довго вже не чекали на фінал цього бою, бо хочеться подивитися на його епічні результати. Гриль там дуже побитий і чисто навіть в теорії він не має ніяких шансів проти нашої команди, бо тут два дуже броньованих танчика, Маус є третій, і СТРВХ, яка також може того гриля бідного побити. Нюсь.
От якби Маус давав 40 кілометрів, уявляєш, яка б це була імба. Просто би під'їхав, став позицію і давай, ти ж його не виймеш. Але ж ні, розробники не так сильно з нас знущаються, хоча... <laughs> Кому я про то розказую? Всі знають, як вони з нас знущаються. Що тільки не роблять у цій грі. Від арти до ФВХ, які на 1800 стріляють, але ж нічого. Гриль просто втік. Просто втік, зараза така. Ну, таке буває, таке буває, але помста, помста і... Ну, хоча він нас не стріляв. Фінал цього бою явно не за горами. Летить СТРВХ, бо менше і менше місця, де той гриль може залишитися. Ну, він або на поличці, або на поличці, або втік вже кудись через іншу сторону бази. Так, стали на захоплення Маус. Маус зацілив одразу виїзд. Правильно, так і треба робити. Що ж, 30 секунд залишається, трошечки менше до захоплення бази. І я вже вставлю нормальну швидкість. Я не пам'ятаю, чи виїхав той гриль в кінці бою, чи ні, начебто виїхав. Тож давай дочекаємося, тут зовсім мало залишається. 4, 3, 2, а. Виїхав он з іншої сторони гриль. І Маус дає восьмий фраг. І забирає базу. Подвійна перемога, так би мовити, а ми нарешті подивимося результати цього епічного бою. Що ж, наш кровавий солдат настріляв на майстра, на дрібні медальки Редлі Волтерса. Основний калібр, спокійна голова, це спартанець по-нашому. Основний калібр і... А, воїн і стальна стіна, нема. Є основний калібр, усього, ми вже його пройшли. 9358 дамагу він зробив, 8 фрагів настріляв, 12 740 заблокував і 106 тисяч кредитів назбирав. А також мою повагу, вподобайку йому і все найкращого. Отакі побажання, і тобі бажаю всього найкращого і дякую, що ти додивився цей ролик до самого кінця. Приходь на нове відео, приходь на вечірні стрімчики, зви друзів і заряджаю тебе на позитив. Хай тобі щастить. Бувай!